Всім доброго дня! Я Островська Олена, юрист і партнер адвокатського бюро «Островські партнери». Сьогодні хочу вам розповісти про різницю між заповітом та договором дарування, оскільки дуже часто від клієнтів е, звучить таке запитання до нас, до наших адвокатів, що краще робити – заповіт укладати чи укладати договір дарування. Так от, давайте перше розберемося, що таке заповіт, що таке договір дарування. Заповіт – це є одностороння угода, одностороння угода або особисте волевиявлення особи, власника майна щодо майбутньої долі свого майна. Договір дарування – це є вже двостороння угода, згідно якого, згідно якої одна сторона дарувальник, тобто особа, яка є власником майна, передає безкоштовно у власність іншій особі обдарованому своє майно. Заповіт укладається лише тою особою, яка має у власності майно. Договір дарування ж може укладатися через представника. Тобто особа, яка має майно, може надати доручення, довіреність іншій особі на укладення такого договору. Хоча, на мою думку, це, це неправильно, оскільки договір дарування – це є розпорядження своїм майном, і особа повинна чітко усвідомлювати свої дії і знати, що вона робить, і робити це сама, укладати такий договір сама, не через представника. В залежності від предмету договору, договір дарування укладається або в усній, або в письмовій формі. Так само, якщо він укладається в письмовій формі щодо нерухомого майна, такий договір обов'язково має бути посвідчений в нотаріусі. Заповіт же ж укладається лише в письмовій формі, посвідчується нотаріально або секретарем сільської ради, або якщо в місцевості, де ви проживаєте, немає секретаря сільської ради, то такий заповіт е, посвідчується будь-якою уповноваженою особою е, органів місцевого самоврядування, але така особа повинна мати, мати дозвіл на такі дії. Заповіт, в заповіт укладений може бути внесено зміни в будь-який момент, тобто заповіт дійсний, коли дійсний протягом всього життя заповідача, і заповідач може в будь-який момент внести зміни туди, щось передумати і, і укласти новий заповіт. Тобто, якщо заповідач укладає новий заповіт, цей старий заповіт втрачає свою силу. А надалі продовжує діяти цей інший новий заповіт, який заповідач уклав. Договір дарування законодавством не передбачена можливість вносити зміни.
Заповіт може бути скасований своїм заповідальником, особою, яка його склала. І, так як я вже говорила, скласти новий заповіт. Тому новий заповіт скасовує попередній і починає діяти наступний. Так само може знову заповідач передумати, укласти ще один заповіт, відповідно, два попередніх перестають діяти. А договір дарування е, може бути скасований судом або визнано недійсним судом. Скасувати договір дарування о, дарувальник не може. Самою основною відмінністю між договором дарування і заповітом є момент переходу права власності на майно. При укладенні договору дарування власність на майно переходить до обдарованого в момент, перед момент укладення договору, в момент його нотаріального посвідчення. А право власності за заповітом переходить до спадко, спадкоємця після смерті спадкодавця, тобто після смерті особи, яка уклала заповіт. Хочете дізнатися детальніше про черги спадкування, як спадкується, порядок, умови спадкування, так само детальніше про укладення договорів, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях і до зустрічі в наступних відео.